Доброго дня! І сьогодні в нас третє жовтня, новини юридичного плану. Подивимось, що нам транслює сьогодні інтернет. І так, одна з перших новин зводиться до того, що голова господарського суду касаційного залишився на посаді. Там, наскільки мені зрозуміло, є якась епопея у зв'язку з тим, що він нібито має паспорт Російської Федерації, і у зв'язку з цим зібралися збори суддів Касаційного господарського суду і вирішували питання стосовно припинення його повноважень як голови. Хоча в законі, ми знаємо, є положення про те, що особа, яка має громадянство іншої країни, не може бути суддею. Не вистачило, здається, там буквально згідно новини одного голосу за те, щоб звільнити все ж таки голову з посади голови. Ну, будемо далі бачити, як розвиватимуться події. Подивимось, що у нас ще є. Так. Комітет Верховної Ради попросив для судової системи майже двадцять два мільярди гривень. Оскільки ми знаємо, що в судах відсутні навіть аркуші, на яких не те, що там друкують рішення судів, а навіть немає марок і конвертів, щоб ці судові рішення доставити особам, які беруть участь у справі. І тому, я так розумію, ситуація така критична, що таку значну суму необхідно надати судам, щоб все ж таки правосуддя здійснилось, незважаючи ні на що. Так, ідемо далі, дивимося, що у нас далі. Факт укладення цивільно-правового договору не позбавляє права на допомогу по безробіттю. Зокрема, зазначається, що необхідними умовами для виплати грошової допомоги по безробіттю є не формальне укладення особою цивільно-правової угоди, а реальне заняття діяльністю та отримання від неї доходу. Так, є новина, яка вказує на те, що якщо в особи є борг і вона подарувала певну нерухомість, то це не зовсім законно, пояснює Верховний суд. Дарувальник, який відчужує майно на підставі безвідплатного договору на користь своїх дітей після пред'явлення до нього позову банку про стягнення заборгованості, діє, очевидно, недобросовісно. Ну, таке буває, що люди в наш час понабирали величезну кількість боргів, і коли банк звертається, чи мікро якась фінансова організація до боржника з позовом, чи з якимись претензіями, чи от-от має намір звернутися, і недобросовісний позичальник ну а можливо й добросовісний, одначе який попав у халепу, намагається уже не зовсім добросовісно здійснити відчуження майна шляхом договору дарування своїм дітям, родичам і так далі. Щоб у нього не було власності жодного майна, на яке можна було б накласти арешт і зробити його відчуження на торгах і так далі. Верховний суд вказав, що це є недобросовісною поведінкою. Так, ен бе у презентує монету, присвячену Т Р О. Далі. Нові підстави, підстави люстрації введуть для суддів, прокурорів та держслужбовців. Проект відповідного закону існує, за яким, якщо громадянин отримав представницький мандат завдяки політичній партії, що згодом була заборонена, то він може ставити хрест на своїй кар'єрі державного службовця, судді чи прокурора. Так ось коментують журналісти цю новину. Так, подивимось, що ще далі у нас є. Далі. Осінній призов та демобілізація скасовані. Чергового призову громадян на строкову військову службу, який мав проходити у жовтні цього року, не відбудеться. Далі. Українцям, звільнені, які звільнені, українцям звільнених територій даватимуть додаткову допомогу грошову. Кожен, хто пережив окупацію, зможе отримати відповідні кошти грошові. Так. Крім того, наступного місяця ці громадяни будуть отримувати ще одну додаткову допомогу дві тисячі двісті гривень. Не вказується, чи це щомісячно, чи єдиноразово. Поживемо, побачимо, як то кажуть. Так. Що у нас тут ще із такого цікавого? Зараз пошукаємо. Пошукаємо. У Верховній Раді правосуддя чекають повноважень усувати від правосуддя суддів-колаборантів. Так зазначено на одному із сайтів. Далі. Далі. Ну, далі бачу такого, що... Ага, ще ось вказано, що на які, на які строки позовної давності впливає карантин, пояснив Верховний суд. Усі строки загальної і спеціальної позовної давності продовжено для усіх суб'єктів цивільних правовідносин на строк дії карантину, зокрема і той, тривалість якого збільшена за домовленістю сторін. Ну, ось так от. Треба буде подивитися, яким чином це буде на практиці застосовуватись, оскільки насправді карантин у нас до сих пір, як я розумію.
Тому зі строками проблема ця може бути і усунена завдяки цьому роз'ясненню. Як би то не було, на сьогодні ми оглядати новини завершимо. Якщо у вас є якісь побажання щодо формату подачі новин, чи, можливо, вам потрібна якась юридична консультація, то дайте знати і спробуємо знайти відповідь на ваше конкретне запитання. До зустрічі у новому відео. Можете також переглянути на каналі інші відео. До речі, подивіться інтерв'ю. Є інтерв'ю із цікавими людьми. Вони такі більш епічного характеру. Із цих відео ви можете щось навіть навчитися, можливо, усвідомити щось. Доволі цікаві наші співбесідники, які багато чого пройшли в житті.